Друзі, всім привіт із Карпат! Сьогодні у мене приготування їжі на вихідні, ну або на один вихідний день, як виходить. Тому, якщо вам цікаво-залишайтеся і будемо з вами готувати разом. А починаю я приготування з того, що хочу приготувати засмажку для картопляного пирога. Ну, точніше, якщо так сказати, картопляна запіканка в мене буде сьогодні. Цибульку я нарізала і відправила обсмажувати на сковорідку. Також разом із цибулею я буду обсмажувати печериці. Печериці попередньо я почистила, зняла з них всю шкірку. Також я їх розділяю на половинки, потім половинки ще на половинки. Получається, що один гриб я розділяю на чотири частинки. І ось так дрібнесенько нарізаю на малесенькі-малесенькі шматочки. Гриби я буду обсмажувати разом із цибулькою та морквою, яку я теж буду натирати на грубій терці і готувати таку смачну засмажку для свого, для своєї запіканки. Запіканка буде не тільки картопляна і засмажка, а також ще я буду додавати до неї куряче філе та свіжий кабачок. Зараз займаюся м'яском. Як бачите, я нарізаю на такі подовгувасті шматки куряче філе. Його я буду зараз просолювати, додавати приправи, ну, одним словом, я буду його попередньо маринувати. Звичайно, воно дуже довго стояти не буде в маринаді, тільки на протязі того часу, поки буде готуватися засмажка і нарізатися всі інгредієнти. Окрім солі, м'ясо я приправляю ще приправою для курки, сухим часником, все це добре перемішую і залишаю настоюватися. Тим часом цибулька вже підзолотилася, я додаю туди моркву, додаю туди печериці, все підсолюю і залишаю, щоб воно смажилося. Також займаюся приготуванням картоплі. Це у нас буде перший шар. Я взяла ось таку звичайну круглу бляшку, кругле деко, нарізаю туди такими слайсами картоплю. Картоплю я нарізаю не дуже такими грубими шматками, але і не дуже тоненькими, щось таке середнє, тому що, ну, і не хочеться нарізати дуже сильно грубими, тому що буде запіканка вся із картоплі, а такі середні шматки якраз підходять, вони і добре пропікаються, ну і не розвалюються, не розлізаються, коли ви будете цей, цю запіканку нарізати. Після того, коли картоплю я всю виклала, я викладаю м'яско. М'яско стараюся викладати так, щоб воно повністю закрило картоплю. Картоплю я не солила, не приправляла, викладаю просто м'ясо. М'ясо є добре промариноване, просолене і воно віддасть всю сіль картоплі. Також нарізаю тоненько кабачок. Кабачок я шкірку не щищала, кабачок в мене просто добре помитий і все. Ось так гарненько теж я нарізаю тонкими шматками кабачок. Кабачок нарізаю дуже тоненько, тому що діти не дуже люблять їсти кабачок, і навіть якщо його будуть відчувати у запіканці, то можуть крутити носом. Тому стараюся дуже-дуже тоненько, щоб його навіть було а, непомітно. Закладаю всі просвіти, які є, і так, щоб використати повністю цей кабачок. Тоді висипаю всю засмажку, яка у мене була, яка готувалася, рівномірно її розподіляю, кабачок теж не просолювала, оскільки засмажку я солила, і тоді додаю ще один шар картоплі. Картоплю я, повторюю, нарізаю тонесенько, я її не нарізаю якось там дуже сильно грубо, тому що люблю, коли запіканка є більш така а, акуратна, не складається тільки з однієї картоплі, картопелька тоненьким шаром, все так в міру, ну, одним словом, ось так тоненько я накладаю верхній шар і теж знову нічим я не солю, не приправляю, оскільки в нас всередині всі шари є досить такі просолені, промариновані. І ще буду робити заливку, яка буде теж соленою. Для цього я беру яйця, додаю до них молоко, додаю приправу, підсолюю. Ну, у мене з приправ так це сушений часник. Добре все збиваю, заливаю молоком, збиваю ще з молоком яйця і тоді заливаю а, свою запіканку. Ось таку запіканочку я відправляю випікатися у духовку. А тим часом, поки вона буде випікатися, я буду займатися готуванням, приготуванням кексів. Я хочу приготувати ще смачні ванільні кекси. Як бачите, я взяла масло, цукор, ванільний цукор і це все збиваю на такій на швидшій швидкості міксера. Додаю яйця і знову це все збиваю. Насправді рецепт цих кексів є дуже простий, там нічого взагалі немає складного. Масло, яйця, цукор, все перебивається. Сипучі інгредієнти — це є борошно, розпушувач. Ну, окрім розпушувача, я завжди додаю ще в борошно трошечки соди на кінчику ножа. Все це перемішую і ось так до збитого масла з яйцями я даю по черзі молоко і сипучі інгредієнти. Збиваю доти, поки маса не стане однорідною.
І все, кексики можна випікати. Ну, але тісто чекає своєї черги, оскільки там у мене печеться пиріг. Займаюся далі приготуванням пирога. Для того, щоб він був завершений, я готую, ось так нарізаю помідор. Пиріг в мене вже готовий, я викладаю на нього помідорчик зверху. Також я натерла твердий сир і засипаю зверху твердим сиром. Відправляю ще буквально на хвилин п'ять-сім для того, щоб сир гарненько розплавився і пиріг став ще гарнішим і смачнішим. А тим часом займуся приготуванням домашнього хлібчика. Як бачите, в мене тут є звичайна водичка, в водичку я додаю дріжджі, дріжджі добре розмішую із цукром. У мене його небагато, одна столова ложка, додаю сіль і ось так замішую з борошном. Не готую ні опару, ні нічого, дріжджі, я знаю, сто відсотків робочі. І замішую тісто, вимішую його, додаючи олію. Тісто не забиваю я борошном, навіть в мене там є відміряна кількість, мені воно все і не пішло, я домісила, гарненько вимісила з олією, в кінці ось так присипаю борошном, закриваю харчовою плівкою і відправляю тісто, щоб воно підростало. Показую вам, які, яка вийшла запіканочка. Запіканочка вийшла смачненька, в міру і волога, все добре пропеклося, так недобре видно на камеру шарів, але насправді запіканка вийшла смачна і гарна, не розпадалася, ні нічого. Тим часом вже хочу приступити до приготування, до випікання кексиків. У мене є такі дві форми для кексів, я їх ще застилаю такими капсулками для кексів і викладаю приготовлене туди тісто. Тісто викладаю небагато, десь приблизно третя частина має бути заповнена, дві частини мають бути вільні. І ось тако викладаю і відправляю випікати у духовку. Духовка розігріта десь приблизно до сто сімдесят — сто вісімдесят градусів і печуться вони приблизно хвилин двадцять. Також я займаюся батонами, ті, які я хочу приготувати, хлібчиком. Тісто все я розділяю на чотири частини, потім ось тако гарненько руками я розтягаю паляничку, приготувала собі бляшку, її змащую маслом, притрушую борошном. Палянички я скручую у такий батон, як має бути, добре все защіпую і викладаю на деко для того, щоб батончик підростав.
Такі маніпуляції я проводжу і з одним, і з другим, і з третім, і з четвертим хлібчиком. Хліб, насправді, я не дуже часто печу, але бувають такі періоди, коли діти просять, хочуть домашнього хліба. Він насправді виходить дуже смачний, такий як булочка. І тому я їх деколи слухаю і печу для них такий хлібчик. Хлібчик я зразу ось так надрізаю, змащую жовтком із молоком або просто молоком, притрушую маком чи кунжутом і випікаю при сто шістдесят градусів приблизно сорок хвилин.
І ось що в мене вийшло. Ось такий смачненький хлібчик, така смачна картопляна запіканка і ванільні кексики. Теж дуже-дуже смачненькі і ароматні.
Надіюся, що мої страви на вихідний день вам сподобалися. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!